Всім вітання! Минулого тижня в кінці продемонстрував одне коротке, друге більше відео. І зараз якби хочу дати відповідь на ті запитання, які виникли в тих, хто дійсно дивиться і щось хоче зрозуміти. Як ви бачите, зараз вольтметр показує якусь невеличку напругу. Стоїть вольтметр, постійна напруга на розеточці. Все виключено, якась напруга десь є. Звідки вона береться, я знаю. Ви можете тільки догадуватись, але це не так важливо. Зараз, як ви бачите, стоїть у мене вимірювальний прилад на ампери. От, він показує нулі, щупів немає. Зараз це теж буде багато кому цікаво. І з резонансної системи, де стоїть контроль напруги, буде включений двигун. Це вже я демонстрував, але зараз ми зрозуміємо, і навіщо ці всі, як я говорив, фокуси, щоб ви зрозуміли саме, де шукати рішення дуже складних питань. Так, дивимося, у нас ваттметр стоїть на блоку живлення. Зараз у мене скомутовано. Я ще раз відключу, щоб ви зрозуміли, що саме тут відбувається. Значить, включив блок живлення. Він споживає двадцять два — двадцять три вати, зараз виключено. Так, і, як ви бачите, тут роз'єднано, але напруга є. Вона йде по одному проводу, тому що один провід, оцей чорний і червоний, з'єднані, і вже енергія через блок живлення проходить і по одному проводу через випрямляльний місточок злегенько заряджає конденсатор. Тепер я роблю зупиночку, скомутую ці два проводочки. Так, подав живлення на трифіляр. Він проходить один віточок через цей трансформатор. На трансформатор навантажена лампа денного світла, а лампочка п'ятдесят ват працює із блоку живлення через один віточок, який проходить через трансформатор. Включаємо. Запустилася система, і двигун якби починає набирати оберти.
Напруга двадцять п'ять вольт. Працює автомобільна лампочка, працює лампа денного світла. І споживання в нас сорок ват. Тепер я вже демонстрував. Беру отаку хитру штуку, яка називається біфіляр, і ввожу в резонансну систему. Напруга виросла, оберти виросли, споживання пішло донизу. Було сорок ват, стало двадцять вісім ват. Тобто ми отримуємо більшу роботу і менше споживання. Тепер я виймаю, у нас напруга пішла донизу, споживання пішло доверху. Знову ввожу. Споживання йде донизу, напруга пішла доверху. Тепер навіщо оцей блок? Дивимося, в чому особливість магнітного поля. Так. Більше одного ампера показує. Вивожу сюди нулі, бачите? Ввожу в центр. один ампер показує. Що ми знаємо про електромагнітні поля, про їх концентрацію, про біфіляри, про особливості катушок? Значить, до тих пір, поки ми не зрозуміємо, що таке електромагнітні процеси, як вони формують поля, що таке концентрація, як можна з допомогою концентрації утримати, отримати зжате магнітне поле, нам дуже тяжко буде рухатися. От я демонструю, що це я вводив всередину. Це в мене феріти. На феріти намотаний подвійний провод і з'єднаний біфіляром і закорочений.
Це я всередину магнітного поля ввожу магнітний підсилювач. За рахунок того, що біфіляр не має індуктивного опору, я його закоротив, він розганяє магнітне поле. Таким простим приладом, його не тяжко зробити, ми піднімаємо потужність в системі. Це ви бачили на вимірювальному приладі, виросла напруга. При цьому у нас зменшується споживання, тобто це йде не за рахунок мережі, а саме за рахунок розгону магнітного поля. Тобто ми його сконцентрували всередині, і там, де в нас найбільша концентрація магнітного поля, вводимо підсилювач і отримуємо більшу роботу при менших затратах. Таке пізнавальне відео в деталях. Користуйтеся, вивчайте, практикуйте. Всім успіху і до нових зустрічей!